Посміхалась. Мене звуть Євген, я з України, Луганська область, е, містечко Біловодськ. Навч... Мені сімнадцять років, я навчаюсь в одинадцятому класі. Мене знову знімають? Моє враження дуже відрізняється від того, те, що я бачив по телебаченню, те, що бачив в новинах. Все зовсім не таке. Все набагато більше і набагато цікавіше. Про Америку я дізнався від знайомих. Я не знаю, це мама не знайомі. Вони сказали мені: Євгена, хочеш в Америку? Я сказав: так. Вони: добре, роби ті документи, ті, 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 і потім поїдеш. Звісно, переживали. Всі батьки переживають за своїх дітей, коли вони від'їжджають за кордон, та навіть коли вони кудись виходять гуляти, завжди дзвонять, переживають. Це батьки. Е, Я з батьками спілкуюсь через інтернет. Ну, так, по скайпу я дзвоню їм там і переписуюсь, бо мамі треба кожен день писати, що я, де я, як я, що все добре, як сім'я, як то, як я їм, як я сплю, як що там. Українські сім'ї, які живуть в Америці, не, не, не такі, як ми, вони дуже працьовиті. Ну, ми більше ледащі такі, а тут люди дуже багато працюють. А так вони нічим не відрізняються. Такий спосіб життя, таке все, така їжа, все. Я не знаю, я вийшов, я так, ох, і все. <laughs> Тут дуже багато цікавого, очі отак бігають, і дуже багато. Все. Мені тут все подобається, нічого не дратувало, все дуже гарно, всі люди дуже вічливі. Не те, що в нас, у нас і так. А тут дуже вічливі. Мені подобається тут. Найбільше мені сподобався Бродвей. Це вражаюче. Ці екрани, ці люди дуже цікаві. Також мені найбільше сподобалось це Empire State Building. Я був там, я дивився на весь Нью-Йорк, як на... Це дуже вражаюче. Американці дуже не тупі, тому що, щоб тут якби працювати і жити, і забезпечувати своє життя, тут неможливо бути тупим. Тут тупі тільки бомжі і все, а остальні дуже працьовиті люди, вони багато навчаються і дуже, дуже багато чого роблять для своєї країни. Я не вважаю тепер, що вони тупі. Коли я повернусь до України, спочатку я розповім все друзям, як тут, як... Ну, а, ну батькам, звісно, а потім вже друзям. Потім я розповім, як в школі про все це. Також напишу, напевно, статтю про те, як я був в Америці, як тут дуже цікаво. Я буду намагатися гарно вчитися, щоб повернутися сюди і закінчити освіту, а потім повернутися до своєї країни і зробити все можливе, щоб для неї все було краще. Своїм би друзям я б порадив взяти фотоапарат і все.